Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цікавий інструмент – змінне відрізне лезо KL32 під пластину MGMN 400 від відомого турецького виробника TEKNIK. Змінне лезо є невід'ємною частиною відрізного блока, куди він кріпиться і виконує свою безпосередню задачу відрізку або ж пазу в деталі. Змінний відрізний ніж має наступні характеристики: загальна довжина 150 мм, висота леза 32 мм, ширина леза 3,4 мм, ширина канавки 4 мм, максимальна глибина канавки 36 мм, тип ріжучої пластини MGMN 400. Як ви можете бачити, в змінне відрізне лезо можна встановлювати дві твердосплавні ріжучі пластини, що дозволяє економити час заміни пластини, просто перевернув лезо. Встановлювати твердосплавну ріжучу пластину потрібно за допомогою спеціального ключа, який йде у комплекті зі змінним лезом. Цей інструмент є універсальним завдяки тому, що можна виставляти глибину канавки від мінімального в пару міліметрів і аж до 36 мм. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.